Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами побуваємо в маловідомому місці, яке знаходиться у самому серці Карпат, між селами Довге та Сопіт, яке місцеві називають Карпатське море. Сьогодні Карпатське море – це місце, де природа відновлює свої сили. Влітку тут цвітуть рожеві водяні лілії, а навколишні гори та ліс створюють неповторну атмосферу спокою та гармонії. Колись ще в радянські часи тут хотіли зробити гідроелектростанцію і штучне водосховище. Плани були грандіозні – перекрити річку Стрий, побудувати ГЕС і постачати воду аж до Львова. Але щось пішло не так, почались зсуви, тріщини в горах і проєкт призупинили. А після розпаду Союзу просто забули. Зараз тут бетонні монстри посеред природи, тунелі, шлюзи, гребля, все поросло мохом. Карпатське море – це місце, де природа, історія та людська діяльність переплітаються, створюючи унікальну атмосферу. Якщо ви шукаєте місце для спокійного відпочинку серед гір, це гарний вибір. Рекомендую. Це атмосферне місце для сталкінгу та поціновувачів індустріального туризму. Величезні недобудовані споруди на тлі гір створюють загадковий вигляд. Тут відкриваються мальовничі краєвиди на долину Стрия та довколишні ліси. Використовують для риболовлі, веломандрівок і пішого туризму. Поряд знаходиться стежка до водоспаду Лазний і гори Небесна Сотня.
Дякую вам за перегляд, за ваші теплі коментарі. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал для більших цікавих відео про незвичайні місця України. До нових зустрічей, до нових подорожей. Всім па-па!